Лісгоспи, перед якими стоїть зараз дуже серйозна задача забезпечення зони АТО лісом. Зараз ми знаходимося якраз в нашій Волинській області, також спілкуємося з лісничими, то замовлення виконали вчасно, в тому числі робили поставку на Краматорськ. На тих об'єктах, скажімо, я був присутній, там не було, правда, з Волинської області, там була Львівська, Житомирська, але те, що зараз ми маємо інформацію, що роботи виконані вчасно на великій кількості об'єктів, і замовлення також було лісничим виконано. Зараз чекаємо наступне питання по наступним замовленням. Дуже велике питання зараз є по розрахунках, тому я просив зараз сфокусуватися як на рівні ОДА координації, так і на рівні, скажімо, нашого лісного агентства по всім документарним оформленням і по розрахункам. Тому що, наприклад, Волинське зараз лісгоспи не отримали ще жодної копійки по розрахункам. А це серйозне питання. Питання пов'язане і з заробітними платами, і з електрикою, і з логістикою. Тому це питання зараз поставлена задача зробити координацію на рівні керівництва в Києві, керівництва на рівні областей. В загальному зараз, бачите, є завантаження на Краматорськ іде, відповідно, далі деревини. Агентство справляється, і так дане лісництво також виконує всі задачі, які були перед ним поставлені. Знаєте, по регіонам деякі ми були, і згідно наради, яка була проведена ще місяць тому назад, ми бачимо зараз дуже позитивну динаміку, тобто претензій до лісу, лісового господарства нема взагалі. Всі задачі, які ставляться, всі виконуються. Єдине питання бувають пов'язані з вагонами, там зараз є воно виконано різне, але ще нема можливості поставити. Але це питання також в робочому режимі виконується і координується з Міністерством інфраструктури, тому що всі розуміють, що станцій не також багато, і є в тому числі проблема з вигрузкою на цих станціях, як в Краматорську, наприклад, чи в Красному Лимані. От. Але ж всі ці роботи робляться згідно графіка, згідно плану, і наше лісове господарство займається обробкою і згідно виконує задач, які перед ними ставляться зараз з Києва.
Нам станцію Маріуполь 1850 кубометрів, що виконано в повному об'ємі і вчасно, і 1750 кубометрів на станцію Краматорськ. Із нього 1550 відгружено. Цих 200 кубометрів, які лишилося, ми могли би і можемо відгрузити хоч сьогодні. Станція не приймає вагонів. Ми готові будемо завершити за один день цю роботу, коли станція буде приймати вагони. Крім того, в нас є свої виробничі завдання, залучені всі підприємства Волинської області.
Ще якісь є замовлення? Чи це вже завершення?
Ну, крім того, ви ж розумієте, що на 3 мільйони 900 тисяч надано благодійної і іншої допомоги військовим. Наші прикордонники там воюють на передовій. От останні такі от ці події, які в Мар'їнці відбулися, там були наші загони, ми їм надавали допомогу, ми їм допомагали довести ліс туди. Ми кіперуємо, наші працівники і наш транспорт є викликані в зону АТО, вони приймають там само безпосередню участь. Звичайно, ми їх не залишаємо без допомоги наших колективів. Тобто це і ліки, і обмундирування, і забезпечення технічно, ну, все, що їм потрібно, харчами і так далі.
Спасибі. Спасибо.
Дуже дякую. Угу.
Дякую.